Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні шосте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Хочу показати вам ще один сорт винограду під назвою Анюта. Що я хочу сказати насамперед. Цей сорт винограду потріщав відсотків на п'ятдесят. Тобто, виходить п'ятдесят на п'ятдесят. Е, не знаю, чому так, але потріщав. Е, кущу цьому шостий рік. На другий рік був контрольний врожай, сигнальні е, гронки. Е, на третій рік уже було ягід більше, на четвертий рік повноцінний врожай був. На п'ятий рік е, так же само вже, виходить, був повноцінний врожай. І от на шостий рік, в цьому році, в зв'язку з цими дощами, цей сорт винограду потріщав. Тобто потріщав приблизно, я ж кажу, п'ятдесят на п'ятдесят. Зараз зніму відеоогляд і хочу е, взяти просто ножниці чи секатор, повирізати всі ягоди погані. І те, що залишиться, то залишиться. Буду дивитися. В першу чергу ми ягоду і так само любу культуру вирощуємо спочатку для себе, а потім уже як вийде. Ну, хочу сказати, що якщо під реалізацію не піде, то будемо вживати для власного, не так трішки сказав, будемо пускати для власного споживання. Сорт винограду Анюта має рожеву ягоду, таку файну. Навіть не знаю, на, як, на якій гронці показати, мабуть, буде краще. Там в мене декілька є таких, що більш ціліших. Я там і покажу. Зараз я перейду туди, тому що щось он по бокам гахкають, що вони гахкають, блін. Ой, надоїли. Друзі, ось сорт винограду Анюта. З цієї сторони, якось тут гронки більш уціліли, не знаю, але все-таки ягода є, он, бачите, тріснута і підгнивша, а ну дощі, які льють. Ось така Анюта, ще е, потрібно їй навіть трішки дозріти.
Має таку рожеву ягоду, м'ясисто-соковита м'якіть, мускат, має приємний мускат, солодка, але ще їй рановато. Ще трішки повисить. Деякі гронки вже такі, що їй нічого маленьке, але все-таки потрібно повисіти. Ось дивіться, який ряд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, половина грони потрібно обрізати. Я ж кажу, потріщала п'ятдесят на п'ятдесят. Але е, цей сорт винограду я обирати не буду, тому що він мені подобається. І якщо в цьому році лили такі дощі, то не означає, що на наступний рік буде погода така ж сама. Так як в тому році ми до кінця вересня ходили в футболках, а в цьому році на початку вересня вже ходили в шубах. Якось так. Ну це я так образно сказав. Ось дивіться, також у мішечках. Зараз буду продивлятись, вирізати не гнилі. Ну, якщо що, то пустимо для власного споживання, да і все. З приводу нагрузки, в цьому году нагрузка по Анюті як ніколи. Е, було б тут е, кілограм двадцять п'ять, мабуть, якщо б не більше, на дві плоскості, але що маємо, то маємо. Повирізаю і що залишиться, як то кажуть, те й наше. Деякі, я скажу, там є гронки, що вціліли, ну так, більш-менш. А так, в принципі, дуже багато погнило, потріщало. Е, до речі, цей сорт винограду, він просто попав якраз так, що от ягода почала розмягчатись, і сильний поток вологи ягоду почало рвати просто, ну, рве, рве, рве і рве. І якось так. Це вроді ось не буде дощів. Декілька днів хочу повирізати е, гнилі. Те, що дойде, те й наше. Вирізати і далі воно покаже, куди її діти. Якось так. До речі, ще я собі кущ винограду Анюти досадив і буду тримати, незважаючи на те, що він в цьому році тріснув. Ну, якось так. Є і такі мінуси. Я вам цей мінус показав. Ось дивіться, прям практично вся грона. Гляньте, яка гнилі пішли. Бачите? Практично оце грона тут. Ну, тут її треба всю вирізати, бо вона вся гнила. Якось так. Мухви, машкарні багато. Нічого. Приберемо. Зараз зважимо ягідку, он вибрав те, що є. Так, ваги нуль тринадцять грамів рівно. чотирнадцять грам сімдесят дев'ять. Ну, а це ягідку я не розстою, зараз я її розкрию.
Дивіться, кісточка вже забарвляється. Ну, з приводу соковитості. Ну, ось давлю, бачите, сік аж тече. Але потрібно їй ще повисіти. Якось так, друзі. Це я вам що хочу сказати. Така Анюта. Ну, що маємо, то маємо. Так що ягодка, друзі, тут буде від тринадцяти десь до чотирнадцяти з половиною, п'ятнадцяти грамів зможемо взяти. Так, залишилось у мене три сорти винограду для зимового зберігання, але вони набирають окраску, е, додають цукри. Перед тим, як буду зрізати, я вам вже їх тоді покажу. Якось так. Ну що, друзі, бажаю всім вам, ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові! І оце, що відбувається на даний час з цим сортом, і які б неподобства не були, це не є критично. Саме головне, щоб наступив мир, щоб не було війни, і все буде добре. Дякую за увагу. До побачення, ще побачимося.